Щодо доби, то у нас лунали постійно повітряні тривоги. Знову ж таки, пуски керованих авіабомб, ударів по місту Харкова, на щастя, не зафіксовано. Поряд із цим, по Липецькому напрямку, по Харківському району, Дергачівський напрямок були прильоти, які супроводжувалися відповідно руйнацією цивільних об'єктів, житлових, тобто будинків, велика кількість приватних домоволодінь відповідно зазнали уражень та пошкоджень. Наразі всі наші служби типово працюють на місці над ліквідацією фактично наслідків. Найважчий напрямок – це у нас Вовчанський, Липецький, ну і, звичайно, Куп'янський, де вчора так само були із президентом України і, відповідно, доповідали про соціальний, відповідно, напрямок щодо опалювального сезону, щодо евакуаційних заходів, які проходять по тому напрямку. А взагалі, якщо підсумовувати, з 10 травня цього року з цих напрямків нами було евакуйовано більше 20 тисяч людей, з них 3 тисячі – це були діти. Якщо брати наразі, то з Куп'янського напрямку щоденно виїжджає біля 100 людей. І за лише останні півтора місяці ми з цього напрямку вивезли майже 3 тисячі людей. На лівому березі залишається невелика кількість людей, якщо брати по місту Куп'янську, це приблизно 150 людей. Там ми не можемо забезпечувати ані стале проходження опалювального сезону, там немає електропостачання і водопостачання в тому числі. По Борівському напрямку так само важко, звідти триває у нас евакуація. Вивезли 120 дітей по населеному пункту, тобто Борова. Ще залишається всього кілька сімей, які мають дітей. Наразі працюємо, щоб повністю вивезти їх з цього напрямку. Ну і оголошена у нас обов'язкова евакуація по тих самих напрямках всього цивільного дорослого населення. Знову ж таки, це пов'язано з постійними прильотами, з постійними відповідно ударами, керованими авіабомбами. Тому маємо все робити для того, щоб убезпечити людей від можливих відповідно там ушкоджень.
Пане Олеже, а яка гуманітарна ситуація от при фронтових районах і в самому Куп'янську, і на лівому березі за річкою Оскіл?
Ну, якщо брати по гуманітарній політиці взагалі, то ми, звичайно, комунікуємо про те, що при евакуації люди отримують все найнеобхідніше, включаючи грошові виплати 10 800 на кожну особу від наших міжнародних постійних, відповідно, партнерів. Ми забезпечимо людей всім необхідним, однак доставка самого гуманітарного вантажу на лівий, відповідно, берег наразі неможлива.
Оскільки переправи там працюють для цивільних лише на евакуацію, лише на виїзд, тому ми можемо забезпечувати надання гуманітарної, тобто допомоги, підтримки лише на наших безпечних, відповідно, територіях. І під час евакуації до місць компактного, скажімо так, проживання внутрішньо переміщених осіб ці послуги надаються в повному там обсязі.
І, власне, сьогодні 1000 днів повномасштабного вторгнення агресора. Скажіть, будь ласка, наскільки змінилися люди за цей час, наскільки потужний був і залишається супротив жителів Харківщини? У нас менше хвилини. Будь ласка, вам слово.
Ну, ви знаєте, кожне місто – це місто сили, це відповідно координати сили, це населені пункти Балаклеї, Ізюм, які були під окупацією, це відповідно Куп'янськ, це Вовчанськ. І там наше завдання, там, де залишаються люди, там, де ми можемо тримати безпечну ситуацію, забезпечити і надання всіх послуг, ну і, звичайно, відновлення багатоповерхівок, тому що люди повертаються. І Ізюм в тому числі. Там налагоджено і надання медичної, тобто допомоги, адміністративних послуг, хоча і місто живе під постійними, в тому числі ударами, як і будь-який населений пункт нашої безпосередньої території.